Доброго дня, з вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз презентуємо новинку цього сезону, нова позиція нового надходження, кофти флісові міксовані, Америка. Присутні всі розміри. Різноманітний іде також модельний ряд. Ось такі, як бачите, йдуть великих розмірів з капюшонами. Моделі на суцільній блискавці, з блискавками до середини. Різнокольорова позиція йде, є темні моделі однотонні та яскраві кольорові можуть траплятися. Позиція міксована, чоловічі, жіночі кофти. Зустрічаються фірмові моделі Columbia. Сьогодні вашій увазі ми презентуємо новинки нового надходження. Не втрачайте можливості придбати. Зустрічаються жилети в даній позиції в невеликій кількості. Ціна за 1 кг становить лише 3,3 долара, вага мішка 20 кг, вартість мішка 66 доларів. Замовлення приймаються як на мішечки із відеоогляду, так і без огляду запечатані. Мінімальне замовлення становить один мішок вагою 20 кг. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою на ваш вибір.
З вами була текстильна група Kawlatex. Ми чекаємо на ваші замовлення. Встигніть придбати хороші мішки флісових кофт нового надходження.